Перед цим цей ФАБ п'ятисотка заявляв про те, що одів піксель військовий, і ти ніхто, в тебе прав немає, ти раб. Ось далі.
От перед яким вибором на сьогодні стоїть військовозобов'язаний українець? Або одягнути форму назавжди, от, або заплатити штраф двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, так собі вибір. От вибір має бути набагато спрощений. От, е, чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти користувався всіма правами, всіма свободами, всіма державними сервісами цієї країни. Там подобається тобі, як вони працюють, не подобається, ну як ми побудували, так працюють. Але ти користувався і дорогами, і школами, і лікарнями, і безвізом, всім. От тому тепер ти маєш віддати, наприклад, чотири роки свого життя, щоб ця країна продовжила існувати. Але в тебе лишається вибір. Або ти віддаєш ці чотири роки е, в пікселі і вертаєшся героєм, або ти рівно ті самі чотири роки віддаєш зеком на зоні як безкоштовна робоча сила і лишаєшся ставром засудженого.
Я так дивлюся, що хуй піду, походу і цьому уїбану підганяє просрочений кокс. Дикий, якщо, блядь, ти не в курсах, то ми все життя від самого того, коли почалися перейми у мами, ми платимо, за нас платять батьки, а потім ми платимо, блядь, податки за все, чим ми користуємося. Нас навіть вже податок десь там закладено на воздух. Тому ніхуя ніхто нікому не должен. І країна нам ніхуя не дала. Ну, може, комусь там особенним. Мені нічого. Напишіть, може, комусь з вас дали. Ти, гнида, якщо так любиш виступать в ефірі, то розкажи, як командири пускають хлопців на м'ясо, просто знищують. Розкажи, як нічим воювати. Розкажи про корупцію, хто скільки краде. Розкажи, чому у нас в країні, де по нам прилітають ракети кожного дня, немає стану війни. Не оголошено, не оголошено війна. Чому? Тому що, щоб такі пиздаки, блядь, сиділи в ефірах і щось там розповідали, а головні ухилянти, які давали присягу на вірність українському народу, і оті, блядь, всі шаромиги, свиноферма у Верховній Раді, сиділи, блядь, і на цьому наживалися. І ти ще будеш комусь казати, що потрібно, е, щоб ухилянти сиділи вдома і, і все остальное, і щоб вони були запугані, вони не мають ні на хуй права. Та ти не маєш, блядь, права взагалі, блядь, по цьому світу ходити. Як тебе взагалі світ цей тримає до сих пор. А ціль одна – знищити український народ, особливо чоловіків, і натравити один на одного, щоб тут гризлися між собою. Ну, а що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть в коментарях.